Мої вітання, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 30 грудня, субота. І, як я обіцяв, попробуємо сьогодні підбити підсумки у 2023 році, які були в Україні. Подивіться програму, сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій канал. Ну, якщо говорити про підсумки в Україні у 2023 року, так, вчора ми говорили про підсумки в зовнішній політиці, події у світі, які стосуються України, що все не так у нас там добре, як би нам хотілося. Така сама ситуація і у внутрішніх питаннях в Україні. Я не буду говорити сьогодні про фінансові якісь там рішення, дії, економічні, про те, що економіка не переведена на воєнні рейки і не виробляється стільки необхідного озброєння, як це мало би вироблятися, що треба було багато зробити речей у 2023 році, ні про заяви, що там може будуть там виплачуватися які гроші, не про бюджет, який там супер має великий дефіцит, який збираються покривати чи закривати за допомогою, так, от, фінансової іноземної допомоги, яка поки що на паузі, невідомо, що ще з цим все буде. В будь-якому випадку про це вже говорили, писали, заявляли саме фахівці у цих сферах. Це стосується і ходу бойових дій, де що потрібно було там утримувати чи не потрібно. Це хай про це говорять саме ті люди, які в цьому є експертами. Я назву три причини, на мою думку, які і стали по великому рахунку якраз от тими причинами, які і дали оці всі негативні наслідки, які ми отримали у 2023 році. Перша причина – це неадекватність влади. Ну, в інформаційній політиці яка неадекватність? Влада чомусь вирішила, що вона може собі там монополізувати інформаційний простір і буде там на телемарафоні розповідати, як у нас все добре, все чудово, які росіяни тупі, вони нічому не можуть навчитися, скоро у нас буде перемога. Там була купа різних заяв, достатньо їх згадати стосовно контрнаступу, що, на мою думку, не треба було стільки говорити. Всі хотіли якось примазатись, якщо можна так висловитись, до успішного, як вважали, цього контрнаступу. І наговорили стільки всього, що ми можемо навіть згадати так, що влітку мали бути вже в Криму. Тобто все це от породжувало от формування такої віртуальної, паралельної реальності з тою реальністю, яка насправді була. І коли люди почали, ну, вже зауважувати, коли реальна ситуація, ну, стала відома вже багатьом, так ще залишилася певна частина, яка дивиться телемарафон, вона там, можливо, вірить тому, що говорять. І от почався цей такий перший конфлікт, так, от між тими людьми, які далі вірять у ту паралельну реальність, і між тими людьми, які вже побачили, що ситуація абсолютно не відповідає дійсності про те, що говориться, так, на телемарафоні і не тільки. Що хоч хоче нам продемонструвати влада, фактично займаючись там пропагандою. І ця ситуація, безумовно, вона от почала роз'єднувати людей, бо, на мою думку, якраз одною з головних причин негативних в 2023 році, порівняно з 2022 роком, коли були ми всі об'єднані, оцей розбрат, який почався, і оце от роз'єднання громадян. Також, безумовно, дуже серйозно на це роз'єднання, на розбрат от вплинула ця конфліктна ситуація із військовим керівництвом, коли в той чи інший спосіб політичне керівництво намагалося якось от робити в чомусь десь там крайніх військових, якось там їх звинувачувати, там були спроби навіть заміни головнокомандуючого, про це говорилося, це заперечувалося, ну але в кінці кінців на прес-конференції, так, яку давав 19 грудня президент Зеленський, ну всі побачили, що насправді конфлікт, який існує. І це також розділило людей. Так, звичайно, що більша частина людей, вони на боці військових, навіть у ці спроби якось ніби перекласти вирішення питання в це чутливе, таке непопулярне, з негативними наслідками питання мобілізації на військових, вони також більшістю вже людей не сприймаються. І почали критикувати владу. Спочатку це була критика, ну, така, я би сказав, достатньо виважена, спокійна, але в кінці року вона вже переросла в таку якусь агресію, я би навіть сказав, зневагу вже до влади. Вже критикують президента, вже всіх критикують. Якщо починали критикувати спочатку так, от ніби не чіпали так, от президента, то вже в кінці року вже все почалося. І це насправді, ну, з одної сторони добре, бо треба критикувати за промахи, але коли критика переходить вже таку стадію агресивності, зневаги, і я думаю, там недовго залишилося, там, щоб дійти до ненависті, це вже точно нас не об'єднує, бо є частина людей, яка підтримує, тобто в нас вже сталася поляризація. І це погано насправді. Влада замість того, щоб якось, ну, бути ініціатором об'єднання, вона не хоче цього робити. Не хоче цього робити. Друга причина, ну, крім неадекватності, да, несприйняття тої реальності і небажання влади, друга причина – це корупція. Корупція, вона, ну, стала вже там, я не знаю, у світі якоюсь такою візитівкою, так, от чинної влади. Там вона нам заваджала і була там причиною непорозумінь з нашими партнерами. Про це говорили навіть, що вона заважає там приймати рішення про постачання озброєння. Це також було причиною там проблем з переговорами про вступ в НАТО навіть в Європейський Союз.
Але й всередині країни корупція, вона є демотивацією для людей, коли бачать, що витворяється, про які суми йде мова, про що ніхто не ховається. Там щось ніби спіймали, потім взяли і випустили. Тобто оця от, ну скажімо, це от питання, ця ситуація, вона от точно не сприяє об'єднанню і мотивації людей, бо дуже багато там є нехороших з цього приводу там і висловлень, я не буду це все повторювати, навіщо йти воювати, за кого і так далі і тому подібне. Тобто це сприйняло достатньо, ну ж таки, я би сказав, серйозний розкол, так, між владою і між громадянами, якого не було ще в 2022 році. А для того, щоб перемагати, нам треба бути об'єднаними. Ну і третя причина, безумовно, це, ну, на мою думку, це вже неспроможність влади. Тобто влада, ну, на моє переконання, чинна влада, вона не здатна нас привести до перемоги. Бо якби це було не так, то ситуація від тих рішень дій, які вони приймали у 2023 році, вона би не погіршувалась, а вона навпаки, вона би покращувалась. А раз вона погіршувалась, значить, вони не спроможні це робити. І тут питання не в тому, що буде чи не буде, як вже багато говорять, я про це говорив, про уряд єдності, там, не знаю, уряд національного об'єднання, там можна назвати це урядом довіри і так далі. Ні, чинна влада не хоче цього робити. І не тільки тому, що вона не хоче ділитися владою. Вона не хоче це робити по тій причині, що стане відомо, що вони витворяли насправді, вже не будуть це прикривати і говорити. Треба буде відповідати за всі ті дії, які були зроблені. І, до речі, у 2022 році також. Але буде ще й продемонстрована от і неспроможність. Чи є це безвихідь? Ні. Я все-таки є оптимістом і вірю в те, що об'єктивно ситуація, ну, змушена буде якось змінитися. І сподіваюся, до речі, на певні дії, я би так їх назвав, з боку наших партнерів. Бо питання тої ж корупції, воно буде, між іншим, і під час виборчих кампаній, як в Європі, там в 9 європейських країн будуть вибори, будуть вибори в Європарламент, будуть вибори в Сполучених Штатах Америки президентські, там також будуть говорити про корупцію в Україні і про багато інших речей. Оця якраз і неспроможність, вона також десь от пов'язана от з цим питанням, з тою другою причиною корупції. І це питання треба буде якось вирішувати. І я сподіваюся, що все-таки ми, ну, відійдемо від такої фактичної вже форми правління, як вже всі це називають, офісно-президентської. Так, і все-таки в нас будуть займатися справами ті люди, які на це вчилися, мають досвід, я маю на увазі, і Міністерство закордонних справ буде працювати у зовнішній політиці, і економікою будуть займатися ті люди, а не міністр, який розказує нам більше на мільйон, що в нас є вчителів там, і державних службовців і так далі, і тому подібне. Тобто прийдуть ті люди, які реально будуть знати, що робити, і будуть вміти, як це робити, а не просто щось там заявляти, обіцяти, а потім робити вигляд, що вони цього не обіцяли і вони про це не заявляли. І допомога буде в нас продовжуватися нам, і озброєння ми будемо виробляти, бо все це разом воно наближає нашу перемогу. Я бажаю всім нам перемог у 2024 році. Все буде Україна!